Для них це вільне українство, це такий онтологічний ворог, це такий, знаєте, вічний докір, тому що вони виростали на ідеологемії абсолютно токсичній, сталінській, про так званого там старшого брата, ти-ти-ти, а вони, власне, коли ще по Бучі побачили, що ті їхні молодші брати, яких вони тіпа визволяти мають, і щось там кудись їх вести, вони живуть, розумієте, в будинках, де є джакузі, де є на вулиці газон на, на, на подвір'ї з, з автоматичним підливом і з газонокосарками-роботами. І вони коли побачили, то вони що перше писали? Гімном, своїм лайном вони писали по білих стінах на е, е, українських будинках, що так жити нельзя, тому що нельзя, на їх погляд, жити в гамні, без каналізації, в страшних тих трущобах, де ми бачили всі ті репортажі з тої глибинки Росії, де люди, розумієте, в кирзовах чоботах ідуть в магазин, бо воно пливе в болоті по коліна, тому що в них там дороги асфальтовані, вони хіба бачили їх десь, знаєте, в фільмах десь в Москві і під Москвою.